Слава святій одноістотній животворящій нероздільній Тройці, завжди нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Слава вишніх Богу на землі, мир в людях благовоління. Слава вишніх Богу на землі, мир в людях благовоління. Слава вишніх Богу на землі, мир в людях благовоління. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Боже, ти Бог мій, тебе шукаю пильно, тебе душа моя прагне, тебе бажає, тіло моє в землі сухій спраглій і безводній. Отак і я у святині тебе виглядаю, побачити силу Твою, Твою славу, бо Твоя милість ліпша від життя, уста мої славитимуть Тебе. Отак буду Тебе хвалити, поки життя мого, у Твоїм імені здійматиму мої руки. Душа моя насититься, немов туком та оливою, уста мої веселим голосом хвалитимуть Тебе. Коли згадаю на моїй постелі Тебе під час нічних чувань, розмишлятиму про Тебе. Бо Ти прийшов мені на допомогу, і в тіні крил Твоїх ликуватиму. Душа моя до Тебе лине, мене підтримує Твоя правиця. Ті ж, які чигають на мою душу, зійдуть у безодні підземні. Їх віддадуть мечеві на поталу, вони шакали здобиччю стануть. А цар возвеселиться, в Бозі хвалитиметься кожен, хто ним клянеться. Уста бо тих, що неправду кажуть, будуть закриті. Господи Боже мого спасіння, вдень кличу, вночі перед Тобою скаржусь. Нехай прийде перед Твоє обличчя моя молитва, прихили своє вухо до мого благання. Душа бо моя наситилася горем, і життя моє наблизилося до аду. На мене залічено до тих, що сходять у яму, я став як чоловік, що допомоги немає. Поміж мерцями моє ложе, немов убиті, що лежать у могилі, що й не згадуй вже більше, що їх відтято від руки Твоєї. Поклав ти мене в глибоку яму, у темряву та безодню, тяжить на мені твій гнів всіма хвилями твоїми гнітиш мене.
Ти віддалив від мене, мої друзі, зробив мене для них осоружним. Мене замкнули, я не можу вийти, очі мої знемоглися від печалі. До Тебе, Господи, щодня взиваю, до Тебе простягаю мої руки. Хіба для мертвих робиш чуда? Хіба по тіні встану, щоб Тебе хвалити? Хіба звіщатимуть в могилі Твою милість, у пропасті глибокої Твою вірність? Хіба чуда Твої в темряві будуть відомі, і Твоя ласка в землі забуття? Ось чому, Господи, до Тебе я взиваю, і моя молитва вранці йде Тобі назустріч. Чому, Господи, відкинув Ти мою душу, чому ховаєш своє обличчя від мене? Я безталанний конаю змалку, я перебув страх твій умліваю. Твій палкий гнів пронісся наді мною, твої страхіття мене погубили. Увесь час вони оточують мене, мов води всі разом мене обступили. Ти віддалив від мене товариша і друга, і знайомий у мене тільки темінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
<clears throat> За мир, з висоти і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святої Божої церкові і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим вході до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопросвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі, діяконство, за весь причет і людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ, за правління всі війська, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть, не Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, за спасення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволити землю всякої скорби і гніву нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, усіма святими помінувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен той, йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Бо Господь і явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Я не вмирав житиму, розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь і Нам благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, який знехтували, чи став головним на розі від Господа, це сталося дивним воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Собезначальне слово Отцю і Духові, від Діви роджене на спасення наше, оспіваймо вірні, поклонімся, бо благоволив плоттю зійти на хрест, і смерть перетерпіти, і воскресити умерлих славним воскресінням своїм. Собезначальне слово Отцю і Духові, від Діви роджене на спасення наше, оспіваймо вірні, поклонімся, бо благоволив плоттю зійти на хрест, і смерть перетерпіти, воскресити умерлих славним воскресінням своїм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. До апостолів подібні слов'янських країн учителі, Кирилі, Методій, Богомудрі, а владико всі молі, щоб усі народи слов'янську твердив православ'ю і однодумності, умирив світ і спас душі наші. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Таємниця споконвіку закрита нам незнана, через тебе, Богородице, Бог земля нам появився, прийнявши незлитність сполуці тіло і витерпівши задля нас добровільно хрест, ним він воскресив первоствореного і спас від смерти душі наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Який би благий Бог для Ізраїля, для правих серцем, а ноги мої мало не захиталися, мало не похознулися стопи мої, бо я позаздрив беззаконникам, на мир грішників дивлячись, бо немає відмови в смерті їх, ані твердості в стражданні їх, у працях людських немає їх, і з людьми не зазнають страждань вони. Через те заволоділи ними гордощі, в неправду і безбожність свою зодягнулись вони. Вийде, як із жиру неправда їх, за нахилом серця пішли вони. Помислили, говорили лукаво, неправду говорили на висоту, піднесли на небо уста свої, а язик їх по землі переходив. Тобо обернеться туди народ мій, і дні достатку будуть між ними.
І сказали, як довідається Бог, і чи є розум у Всевишнього. Ось ці грішники, і ті завжди живуть у достатку, зберегли багатство. Я сказав, чи ж даремно я заховав у праведності серце моє, вмивав серед невинних руки мої, і бичували мене цілий день, докоряли мені, мене, мені від ранку. Як би я сказав, буду я так само говорити, то я був би переступником перед родом синів твоїх. І почав я думати, щоб зрозуміти, але це трудно було мені, доки я не війшов у святилище Боже і не зрозумів останньої долі їх. Але за хитрощі призначив ти зло їм, ти скинув їх, коли вони загорділи. Як же ж прийшли вони до запустіння, несподівано щезли, загинули за беззаконня своє, як сон того, що встає, ти, Господи, знищив образів у місті Твоєму, бо зраділо серце моє, нутро моє змінилося, я був погоржений, не зрозумів, немов скотиною стався перед Тобою, але я завжди з Тобою, ти взяв мене за правицю мою. Бо ось ті, що віддаляють себе від Тебе, загинуть, ти вигубив усякого, хто віддаляється від Тебе в розпусту. Мені ж любо прихилитися до Бога, покладати на Бога надію мою, повідати всяку хвалу Твою у воротах дочки Сіонської. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими, пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє влада, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Хрест Господній похвалімо, святе погребення піснями звеличаймо, і воскресіння Його прославмо, бо Він, як Бог, підніс мертвих з гробів, полонив смерти владу диявольську силу, а тим, що в аді засяяло світло. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Радуйся, свята горо і небо прохідна, радуйся, духовно і неопалима купино, радуйся, єдиний світові до Бога мосте, що переправляє мертвих до вічного життя.
Радуйся, все діво, що не спізнавши мужа, породила спасіння душ наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Ти, що пасеш Ізраїлю, вважай, ти, що провадиш, як вівці Йосифа, що сидиш на херувимах, явися перед Ефремом, Веніямином, Манасією. Підійми могутність Твою і прийди, спаси нас. Боже, приверни нас, покажи світлом лице Твоє, спасемося. Господи Боже сил, доки гніватися будеш на молитву слуги Твого, живити нас хлібом слізним, поїти нас сльозами в міру. Ти поставив нас на перекори сусідам нашим, і вороги наші насміхалися з нас. Господи Боже сил, приверни нас і покажи світлом лице Твоє, спасемося. Переніс ти виноград із Єгипту, вигнав поганий, насадив його. Ти приготував путь перед ним і насадив коріння його, і наповнилась земля. Тінь його покрила гори, і галузя його кедри Божі. Він простер лози свої до моря, до ріки парості свої. Чому розвалив ти огорожу його, і обривають його всі, що переходять дорогою. Розрив його вепр із лісу одинокий, дикий пожер його. Привернись, Боже сил, поглянь з неба і побач, відвідай виноград цей, і впорядкуй його, що його насадила правиця Твоя. Поглянь на сина чоловічого, що ти його укріпив собі. Він спалений вогнем і розкопаний від погрози лиця Твого загинуть. Нехай буде рука Твоя над мужем правиці Твоєї, і над сином чоловічим, що ти його укріпив собі. І ми не відступимо від Тебе, Ти оживиш нас, і призивати будемо ім'я Твоє. Господи Боже сил, приверни нас і покажи світлом лице Твоє, спасемося. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими, помінувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Господи, Тебе, що смертю мертвим названо мертвим, Ти, що поклався до гробу, випорожнив гроби, Наверху воїну сторожили гріб, а ти воскресив померлий від віку. Всесильний, недосяжний Господи, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Непорочна мати, чиста родителько Бога, ти Євине горе на радість перемінила. Оспівуємо вірні, поклоняємось Тобі, бо ти вивела нас з давнього прокляття, і нині без перестанку молися всехвальна й пресвята, щоб ми спаслися. Хваліте ім'я Господнє, хваліте слуги Господні, слуги Господні, алілуя, алілуя, алілуя. Ви що стоїте в храмі Господнім, у дворах дома Бога нашого, у дворах дому Бога нашого, алілуя, алілуя, алілуя. Господи, ім'я Твоє повіки, і пам'ять Твоя, Господи, від роду і до роду. Алілуя, алілуя, алілуя. Благословений Господі Сіону, що перебуває в Єрусалимі. Алілуя, алілуя, алілуя. Хваліте Господа, бо він добрий, алілуя, бо милість Його вічна. Алілуя, алілуя, алілуя. Розстелив землю над водами, алілуя, бо милість Його вічна. Алілуя, алілуя, алілуя. І визволив від наших гнобителів, алілуя, бо милість Його вічна. Алілуя, алілуя, алілуя. Прославляйте Бога Небесного, алілуя, бо милість Його вічна. Алілуя, алілуя, алілуя. Величаємо вас, святі рівноапостольні Методію і Кириле, що всі слав'янські країни своїм навчанням просвітили і до Христа привели.
Благослови Боже Христос, завжди нині повсякчас на віки вічні.
По всій землі залунав їх голос, на край світу їхні слова.
Величаємо вас, святі рівноапостолі Методію і Кириле, що всі слав'янські країни своїм навчанням просвітили і до Христа привели. Від сходу сонця і до заходу хвальне ім'я Господнє, величаємо вас, святі рівноапостолі Методію і Кириле, що всі слав'янські країни своїм навчанням просвітили і до Христа привели. Я оповів про справедливість на великім зборі, величаємо вас, святі рівноапостольні Методію і Кириле, що всі слав'янські країни своїм навчанням просвітили і до Христа привели. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Величаємо вас, святі рівноапостольну Методію і Кириле, що всі слав'янські країни своїм навчанням просвітили і до Христа привели. Алелуя, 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 слава тобі, Боже, алелуя, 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 слава тобі, Боже, алелуя, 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 слава тобі, Боже, величаємо вас, святі рівноапостольні Методію і Кириле, що всі слов'янські країни своїм навчанням просвітили і до Христа привели.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими, пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо благословилося, прославилося чесне величне ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Перейдімо урочисто похвальними піснями вшануймо наших просвітителів, бо вони манною богомудрого вчення нагодували слов'янські народи.
Що загибали від голоду на Боже слово, їх вони просвітили, немов промінням сонця, перекладом на їхню мову благовісти сина грому, і від якої ми, прийнявши світло, вдячно закличмо. Радуйтеся, всехвальні Кирили і Методію. Від юності моєї вельми воюють зі мною пристрасті, але ти сам спасе мій, захорони мене й спаси, ненависники Сіону, не ви будете засоромлені Господом, бо як трава від вогню сохнете. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Кожна душа живиться, Святим Духом чистотою пишається і таїнственно просвітлюється єдністю Святої Тройці.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Священники твої заяностя праведність, і преподобні твої вельми радітимуть.
Уста мої висловлять премудрість і думки серця мого розумні речі.
Священники твої зоянуся в праведність, і преподобні твої вельми радітимуть.
Господеві помолімся, бо Ти, святий єси Боже, на святині спочиваєш, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Господи, помилуй. Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святинях Його, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Щоб сподобались ми вислухати Святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: я ворота, хто війде через мене, спасеться, він увійде, вийде і знайде пашу.
Злодій не приходить хіба щоб красти, убивати і вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя і мали його вповні. Я добрий пастир, добрий пастир життя своє дає за овець. Наймит, який не пастир, якому вівці не лежать, бачить вовка, що надходить, і кидає вівці та біжить геть. І вовк хапає їх, розполохує. Наймит же втікає, бо він наймит і не дбає про вівці. Я добрий пастир і знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, і я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці. Ще інші вівці маю, що не з цієї кошари. Їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо, і один пастир.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі! А Воскресіння Христове бачивши, поклонімо святому Господу Ісусові, єдиному безгрішному Христу Твоєму поклоняємося, Христе, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо, бо Ти Бог наш, крім Тебе іншого не знаємо. Ім'я Твоє призиваємо, прийдіть усі вірні, поклонімо святому Христовому Воскресінню. Це бо прийшла через хрест радість усьому світові, завжди благословляючи Господа, славимо Воскресіння Його, бо розп'яття перетерпівши і смертю смерті переміг. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, багатством щедротою очисти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого, від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє знаю, гріх мій завжди переді мною. Проти тебе єдиної згрішив, перед тобою зло вчинив, то правий ти в словах твоїх переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, в гріхах породила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси невідоме і таємне мудрости своє вивити мені. Окропи мене ісопом, очищуся, обмий мене, стану біліше від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зривють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом владичним утверди мене. <clears throat> Кажу беззаконним дороги Твої нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, і язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи ми відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та все палення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твім Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобає собі жертву правди, приношення, всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, а молитвами святих апостолів, а милостивий очисти безліч гріхів наших, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ради молитв Пречистої Богородиці, милостивий очисти безліч гріхів наших. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, багатством щедрот Твої, очисти мене з беззаконня мого, світлим життям вашим рівноапостольні вчителі, ви, як зорі небесні, засяяла на церковному небосхилі, мережею вашого навчання ви ловили Христової багато народів та полинули до неприступного світла. Там ви разом з ангелами нині перебуваєте, тож моліться за нас, що святкуємо перед Господом вашу пам'ять.
Своїм милосердям, підійми знамено християну, пошли нам багато Твоє милосердя, молитвами пречистої владичиці.